Щоб налаштувати інтеграцію з Prom, вам потрібно зареєструватись на сайті «Вчасно.Каса» та подати заяву до податкової. А щоб дізнатись, як це зробити, вам достатньо перейти за посиланням, яке вказане в описі до цього відео. Після реєстрації на сайті перейдіть до розділу «Торгові точки та каси». Оберіть вашу точку та натисніть «Налаштування торгової точки». Оберіть вашу касу в блоці «Основна інформація». Натисніть на «Токен». Потім «Згенерувати токен» та скопіюйте його. Заходимо в кабінет продавця на Промі. В меню з лівого боку знаходимо розділ «Маркет» та обираємо застосунок «Вчасно.Каса». У розділі «Налаштування» додайте скопійований токен з кабінету «Вчасно.Каса» в поле. Додайте створений у «Вчасно.Каса» токен. Також тут ви можете налаштувати видачу чеків та відправку чеків через Viber або ес ем ес. Після чого натисніть «Зберегти». Далі перейдіть в розділ «Замовлення». Тут ви вже можете видавати чеки. Перед початком роботи впевніться, що у вас зареєстрований в податковій ключ касира та сплачений тарифний план. У розділі «Замовлення» в блоці «Дії» натисніть «Видати фіскальний чек» та оберіть вид оплати. Вибрати. Готово. Ваш чек сформований. Тепер у вас є два варіанти – відкрити чек або створити чек повернення. Після формування чеку ви можете відправити його клієнту будь-яким зручним шляхом або в налаштуваннях підключити автоматичну відправку.